Ми проводимо постійно патрулювання лісових масивів з представниками Де Ес Ен Ес, поліції, екології. От, оновлюємо зараз наглядну агітацію на протипожежну тематику, оновлюємо пірси для забору води, перекриваємо другорядні дороги для заїзду транспорту в лісові масиви. Ну, тобто готуємося в повному обсязі.
Штрафи в нас на сьогоднішній день на громадянина починаються від тисячі п'ятисот тридцяти гривень і до шість тисяч тридцяти гривень. Якщо це не призвело до важких наслідків, якщо в результаті пожежі виникає загибель людей, там можлива і кримінальна відповідальність до п'яти навіть років позбавлення волі.
В цьому році у нас порушено три кримінальних провадження за частиною першої статті двісті сорок п'ятої Кримінального кодексу України. Один факт – це у нас по Ковельському району, селище Кримне, вулиця Польова, і два факти по Луцькому району. Це село Берестяне Луцького району і Тульчинське лісництво біля населеного пункту Метейки.